Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Майже місяць ми з вами не зустрічались на нашому каналі, тому що в нас був різдвяний період. Ну, одноманітність, мабуть, найважче людиною переноситься, щоб це не було. Якщо є одноманітне щось, то людина дуже швидко до цього звикає, і вона буде втомлюватись. І тому нам церква пропонує різні періоди. І хто намагається жити церковним життям, той знає, що є періоди посту, потім періоди, коли ми маємо особливі свята. Ці свята мають свої традиції, свої особливі богослужіння. І тому в нас немає одноманітності у нашому богослужінні. І от ми з вами майже от вже місяць святкували народжене свято Різдва Господнього. Воно взагалі там по уставу то всього дві неділі, якби виділяється так нам для цих свят. Але ж в нас є така традиція, що ми ставимо народженого Христа аж навіть і до стрітення. Ми ще в храмі колядуємо, так? Якщо десь хтось ставив ялинку, то вона так традиційно до стрітення зберігається у храмі. Стоїть вертеп, до якого люди підходять і згадують е, Різдво Христове. І це все робить наше богослужіння живим і особливим. Ну, а ми приступаємо до нашої духовної праці. І в нас було заплановано, щоб ми поговорили про літургію. Ця тема досить непроста. І ми поговоримо, мабуть, ну, це буде кілька, буде кілька занять. От, і е, спочатку ми сьогодні поговоримо про історію. Постараємося поговорити, в чому суть літургії. А в наступних наших заняттях поговоримо про частини літургії. Літургія складається із трьох частин. Отже, саме найперше, слово літургія, що воно означає? Літургія означає спільна справа. І тут уже в назві є умова. Для того, щоб нам повноцінно взяти участь у тому, що ми називаємо літургія, нам потрібно бути єдинодушними із тими, хто там присутній в храмі. Тому ми і називаємося брати і сестри, тому і ми Бога маємо славити єдиними устами і єдиним серцем, в однодумності, у всепрощенні, у любові. Ну, зрозуміло, що ми недосконалі, але ж все-таки погодьмося, ніде ми себе так чемно, правда, не поводимо, як в храмі. І коли приходимо в храм, то ми припиняємо свої розмови світські, ми зосереджуємося на молитві, наскільки це можливо для нас. От. І е, тому ми у храмі єднаємося е, єдиним помислом, е, єдиним духом із Господом, але Основна мета нашої літургії – стати частиною церкви через причастя тіла і крові Господніх. І отже, свій початок літургія бере ще з того моменту, коли Христос перед своїми стражданнями зібрав своїх учеників, і була вечеря, яку ми називаємо тайною. І отам під час вечері, це було приготування до Пасхи, Христос взяв хліб, благословив його, а також благословив чашу з вином і, вказуючи на хліб, сказав, що це є тіло моє, а вказуючи на чашу, сказав, що це є кров моя. І е, якщо ми хочемо єднатися із Господом, то нам потрібно причащатися і тіла, і крові Господніх. Без цього ми не є члени церкви. І це добре розуміли перші християни, і вони кожного разу, коли збиралися на богослужіння, вони обов'язково причащалися. І е, тому апостольська постанова нам е, говорить наступне. Якщо хтось дві неділі підряд не причащався, він сам себе позбавив церковного єднання. Тобто людина, яка дві неділі без поважної причини на то не причащалася, вона сама себе відлучила від церкви. І ця практика, щоб всі причащалися, вона зберігалася дуже довгий період. І е, ми можемо ну, навести багато цитат святих отців, ви можете самі пошукати в інтернеті, які говорять про частоту причастя. Е, основна умова, що це має бути один раз на день. От це обов'язкова умова, що люди причащалися не більше як один раз на день. Навіть і таке є записане у святих отців і в апостольських постановах. Е, ну, Василій Великий, наприклад, каже, що ну, ми, каже, не часто, не часто причащаємося, а чотири-п'ять разів на тиждень. Уявляєте, це для них не часто. Тобто, ну, не, не сім разів на тиждень вони причащалися, а ну, там були кілька днів, що вони не причащалися. А про те, що кожної неділі треба було причащатися, це навіть і не обговорювалося. І отже, про, давайте кілька слів ми ще постараємося хоча б легенько доторкнутися до такої великої тайни. А чому саме от причастя? Чому воно для нас так важливо? Справа в тому, що от коли ми вивчали з вами Старий Заповіт, і ще будемо ну, продовжувати вивчати, там було дуже багато постанов про жертви.
І ми з вами говорили, що все одно, які б жертви людина не приносила, вона ніколи не заплатить викуп за своє спасіння. І ці всі жертви, які люди приносили у Старому Заповіті, вони були прообразом, прямо там чи опосередковано, прообразом найвищої жертви, яка має бути в майбутньому. Це жертва Ісуса Христа, коли Христос сам себе принесе в жертву. Чому оця жертва Христа була така важлива? Тому що ми хоч і приносимо жертву, ми все одно винні. І тобто, навіть якщо я би там дуже багато щось там пожертвував, якесь там всепалення, ну я не знаю, все одно я роблю це, тому що я винний. А Христос чистий. Він не був ні в чому винний, але ж він був як людина. Тобто він поніс людську природу. І тому його жертва чиста. І ми тому спасаємося не тим, що ми щось жертвуємо, а тим, що ми просто віримо в те, що Господь нас спасає. Тобто ми приймаємо жертву Христа. І оця жертва, вона кожного разу звершується під час літургії. Ну, це, розуміється, духовно. Звершується знову ж та сама жертва. Там під час проскомидії ми про це з вами поговоримо, коли будемо розбирати літургію. І тому так дуже важливо, щоб ми причащалися кожного богослужіння. Але от сталося так історично, що поступово, дуже поступово так, якось крок за кроком, але була така спокуса, щоб людей відвести від чаші, щоб люди не причащалися. І це ми з вами вже колись говорили на цю тему. Це сталося, якщо, оскільки наша церква була колонізована Російською імперією, то починаючи з вісімнадцятого століття Петро Перший почав запроваджувати різні реформи, і от з того часу люди припинили постійне причастя, так як це було раніше, що постійно причащалися кожного богослужіння. А потім запровадились так звані сповідні книги, і е, згідно е, нової традиції, яка була запроваджена саме Російською імперією, достатньо було лише один раз на рік е, причаститися, і то обов'язково через сповідь. Ну, чому так? Це окрема тема, чому так важливо було для них ці сповідні книги запроваджувати. Мабуть, там був свій умисел, свій контроль якийсь особливий. От. І е, люди дуже легко повелися на цю нову традицію. І от сьогодні ця традиція в нас зберігається, що от в багатьох є така уява, що от один раз на рік треба піти, там якось ще так інколи досить навіть цинічно кажуть, ну там здати гріхи.
От, і насправді це велика катастрофа. Сьогодні для нас і сьогодні в багатьох, ну, богословів, багато священиків піднімають цю тему для того, щоб людей повернути до чаші. Якщо нам це вдасться, то ми надіємося, що це буде велика перемога. Господь же ж каже, якщо не будете споживати тіла і крові, то не будете мати життя в собі, мається на увазі духовного життя. От, і ми бачимо таку, ну, велику проблему, що ми начебто і в церкві ще доволі великий відсоток людей, ну так порівняно, приходять до храму, беруть участь в богослужінні, але причащаються мало. Можливо, це і є причина того, що в нас не все так складається у нашому суспільстві. І тому треба прикласти максимум зусиль для того, щоб люди причащалися. Е, скоріше за все, ми сьогодні до кінця ці всі моменти не проговоримо, тому що ще треба згадати, як складався сам обряд літургії. І давайте ми, я думаю, що і про це зараз поговоримо, а наступний раз, мабуть, ще потрібно буде поговорити про практику сповіді. Чому от в нас, саме от ми сателіт Російської церкви, якби ми це не хотіли, чому в нас от запроваджена ця практика, і чому, яка практика є в інших церков, що перед тим, як йти до причастя, обов'язково треба сповідатися. Тут є теж велика і дуже велика проблема з цим. Отже, давайте ще поговоримо про обряд. Тобто перші християни, вони причащалися під час вечері, вони збиралися на трапезу, і під час трапези вони ламали хліб, благословляли чашу і причащалися. Якщо хтось з поважної причини не міг бути присутній до богослужіння, то йому диякониси приносили причастя додому. І люди вдома причащалися. От. І е, також е, ще, знову ж таки, до е, того часу, коли була зруйнована Козацька Січ, в наших козаків була така традиція, що вони в себе на грудях носили спеціальний такий ковчег маленький. І в тому ковчезі вони ходили із причастям. Якщо під час бою ставалося так, що козак отримував рани, які були, ну, несумісні з життям, то він, якщо був ще при силі, міг відкрити цей ковчег, помолитися і причастити сам себе тіла і крові Господніх. І перші віки християнства причастя лишали людям немічним, щоб вони могли причащатися. Основна умова була, причащатися можна було один раз на день. Бачите? Один раз на день. Не один раз на рік, а один раз на день. Потім складалися різні форми літургії. Їх є дуже багато. Наприклад, сьогодні в Африці відомо біля шістнадцяти різних літургій. В нас, ну, склалося історично так, що прижилася літургія Іоанна Золотоустого, Василія Великого, і також літургія раніше освячених дарів Григорія Богослова. Про це пізніше поговоримо, що це за літургія. Але е, також буде цікаво почути, що от всі нами шанований подвижник ХХ століття Іоанн Шанхайський. Це дійсно апостол ХХ століття, особлива людина, людина особливого життя. Його шанували не лише православні, але ну, точно знаю, що і серед католиків є багато тих, хто шанують його дійсно як святого чоловіка. Але ви можете знайти в інтернеті, там є багато матеріалу про те, що Іоанн Шанхайський, єпископ, звершував літургію за чином меси, наприклад. І тому в деяких православних церквах сьогодні теж звершується літургія по такому чину, як звершується меса у римокатоликів. І в цьому немає ніякої проблеми. Просто є різні е, види звершення е, літургій. І треба сказати, що в перші е, віки літургія не записувалася взагалі. Тобто вона передавалася усно, чин літургії, він постійно доповнювався. І, е, до речі, треба сказати, що отака була умова для того, щоб когось рукоположити на священнослужителя, то він повинен був знати на пам'ять псалми. Тобто йому не потрібний був служебник, там, щось, він ну, знав загальну форму, яка, ну, на його момент складалася, який обряд був звершення літургії. І він говорив псалми. Якщо людина знає на пам'ять псалми, ну, то там є і прославлення Бога, там є і покаянні псалми, там є і пророчі псалми, там і псалми, які є, ну, майже буквально розповідають про жертву Христа. От, і тому ось такі були різні традиції. І перші літургії, можна сказати, що вони звершувалися експромтом. А вже потім сформувався обряд. Найперше для цього потрудився Василій Великий. Він склав літургію, але ну, от Іоанну Златоусту показалось, що вона дещо обтяжлива, він її скоротив. От, і ми це відчуваємо, коли звершується в нас літургія Василія Великого, вона по часу довша, ніж літургія Іоанна Золотоустого.
І от, ну, вже до наших часів, от саме в такій формі дійшла літургія. І ми з вами, ну, коли будемо розбирати частини літургії, то більш конкретно ми поговоримо, коли це все відбулося, приблизно в який період, і що собою символізували ці всі частини літургії. Ну, але в цілому, на що нам треба звернути увагу, так, це на те, що літургія обов'язково звершується для того, щоб ми причащалися тіла і крові Господніх. От, і це, можна сказати, велика образа для Господа, коли ми приходимо в храм, звершується богослужіння, і під час богослужіння ніхто не підходить до чаші, інколи таке буває. Один-два рази на рік навіть буває. Так зазвичай кілька людей все-таки приходять, інколи більше, інколи менше, але йдуть, хтось причащається тіла і крові Господніх, але буває інколи і таке, що ніхто не підходить. Так ось устав строго забороняє звершувати літургію, якщо немає причасників. Це образа для Господа, тому що Господь себе приніс у жертву для того, щоб ми причащалися Його тіла і крові Господніх, і щоб через причастя тіла і крові ми би єдналися із Церквою Христовою. От, про це треба нам замислитись і постаратися знайти в собі відповідь, а чому я не йду до чаші? Як часто треба йти до чаші? Ну, зрозуміло, що от це вже знову ж таки в сателітах Російської церкви, буквально це десь, ну, кілька десятиліть, можливо, з'явилася така традиція, що перед таїнством причастя потрібно постити. Насправді, так в церкві ніколи таких, таких постанов ніколи не було. Це якась місцева традиція. Чому? В нас є пости, поставлені церквою, їх потрібно дотримуватись. Є середа і п'ятниця. Якщо людина дотримується цих постів, то додатково постити не треба. Взагалі-то, якщо хтось хоче додатково постити, він на це повинен брати особливе благословіння, для того, щоб щось там десь ще собі додати до посту. Але людині достатньо дотримуватися тих постів, які поставила церква. Цього достатньо для того, щоб приготувати себе до причастя тіла і крові Господніх. От, і тому про це треба думати. І треба нам повертатися до тої традиції, щоб всі ми причащалися, щоб літургія не була фіктивна. Ось, і почати з того, щоб кожного посту приходити до таїнства причастя. На велике свято потрібно приходити. На Пасху, наприклад, потрібно приходити до чаші, на Різдво. Під час пасхального періоду, до речі, не читається правило до причастя, тому що там є покаянні молитви, а під час Пасхи не може бути покаяння.
От, і це також записано у церковних книгах, в уставі, що всі, хто приходять до храму, вони повинні причащатися. Ну, але для цього треба, щоб ті, що всі, щоб вони постійно ходили. От, і дійсно, якщо людина рідко приходить до храму, то тут вже в неї особливий індивідуальний підхід до цього, як вона може причащатися. <clears throat> Тут залежить від священнослужителя. Людина спілкується із священнослужителем, і тоді він і рекомендує, як це все має відбутися. Ну, поки що на сьогодні все. Будь ласка, ставте питання, от, тому що ця тема дуже широка. От, і я не думаю, що я, ну, змів, зумів вам все пояснити. В інтернеті є дуже багато пояснень літургії, але ну, ні одне так в повній мірі і е, конкретно не роз'яснює всі ці моменти. Якщо і є такі великі пояснення, то вони дуже дійсно об'ємні, і там дуже-дуже багато пропонується е, е, ну, частин відео для того, щоб зрозуміти це все. І ви, будь ласка, якщо у вас виникли якісь питання, пишіть в коментарях, і ми будемо старатися по силі можливості відповісти на них, і тоді наша бесіда буде більш жива. І ми конкретно зможемо говорити про насущне для того, щоб розібратися з усіма цими моментами. Слава Ісусу Христу!